З Євангелія від Йоана. Оскільки була п'ятниця, день приготування, то юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки й забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому й другому, розп'ятому з ним. Підійшовши же до Ісуса, побачили, що Він уже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення, і він знає, що каже правдиві речі, щоб і ви повірили. Бо сталося це, аби збулося Писання: кістка його не буде поламана. І знову ж у іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, кого прокололи.